Безкоштовний тренінг для бухгалтерів тридцяти трьох комунальних підприємств відбувся у Хмельницькому. Обговорили питання подання електронної звітності зарплати, її індексації, інвестиційної нерухомості та оподаткування господарських операцій.
Для бухгалтерів дуже важливе спілкування. Для бухгалтерів важливо мати ком'юніті, яке, в якому можна там підтвердити чи спростувати свою точку зору, поділитися своїми проблемами. Тема заробітної плати, тема індексації заробітної плати, яка, ну, типу, практичні питання. Якщо там якесь певне питання стосується бухгалтерського обліку, то воно, ну, може просто бути врегульоване тим самим наказом про облікову політику, і його можна закрити і відстояти. Але питання податкового обліку, вони у нас постають завжди.
Олена Верхняцька працює головною бухгалтеркою міського центру Пе Ем Ес Де номер два, де у штаті майже триста п'ятдесят працівників.
Зміни в законодавстві постійні, треба бути в курсі всіх подій. Такі формати дуже корисні. Спілкування, приходиш, з'являється вже на роботі натхнення, ще щось нове зробити. Цікаво інвестиційна нерухомість, тому що нас, ми підприємство комунальної форми власності і теж частково свої приміщення здаємо в оренду і отримуємо від того прибуток.
Такі навчання дозволяють обмінюватися досвідом та отримувати нові знання.
Зараз буде розглядатись питання по заробітній платі, там от індексація, проводяться зміни в законодавстві, тому от, якби бухгалтера стикнулися з таким питанням, от як це правильно робити. Можна задати питання, отримати відповідь, поділитись досвідом з працюючими бухгалтерами. Ну, це дуже важливо.
Ефективна діяльність комунальних підприємств залежить, зокрема, і від роботи бухгалтерії, кажуть організатори, а це в результаті надання якісних послуг хмельничанам.
Для керівників бухгалтерських служб це вдруге тренінг. Якісна робота комунальних підприємств громади, ну, це є запорука стабільності роботи всіх служб в місті. Щороку проводяться засідання балансової комісії по фінансово-господарській діяльності комунальних підприємств за попередній рік. За минулий рік було двадцять шість прибуткових комунальних підприємств, дванадцять збиткових і з нульовим результатом два комунальних підприємства. Якщо брати по економічних показниках, це дев'ятнадцять критерій, по яких ми складаємо їхній рейтинг, і ну, це буде вже по результатам роботи балансової комісії.
Балансова комісія міської ради розпочне щорічний аналіз діяльності комунальних підприємств громади у березні. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.